Так, ну що ж, посівна в розгарі, перевіваємо сою. Хм. Є трошки половинок, але відносно того, що відсіває, то друга фракція. Тут от ще один бой. Ну, даже є даже мелкі зер... зернини. В общем, тут в мене такий засічок був. Оставив це поза, поза, ну, не тогорічня, а позавторічня лишилась. Цього року дуже дощі були і не було з чого лишати. А це лишилось було на продаж, то лишив собі. Добре, що вона і осталася. В общем, так. І ну така, якби мусору хватає. Ну тут вже без мусора йде. В общем, скоро будемо сіяти. Така віялочка у нас тут роблять в районі. Поставив е, мотор від е, цієї, від стиралки, але від автомата. І купив отакий от регулятор оборотів. Там обороти регулюються, собі додав, і воно як хочеш. Вже не цими, кришки відкриті на повністю, просто додається оборотів е, самою крутілкою і можна відрегулювати як хочеш. Так, ну все, будемо працювати.